Мій тато прокурор. Ваші оплески.
Для нас останній конкурс, як останній раунд. Тому ми настроєні дуже серйозно. Команда "Мій тато прокурор". Поїхали. Дякую. Ну, перший раз. Тяжка гра. Не вийшло. Підтримайте, будь ласка. Дякую. Ну, другий раз теж не вийшло. Ну, третій раз точно вийде. Підтримайте, будь ласка. Мішаня? Дурачок? Що з музикою, Мішаня? Що з музикою? Не та музика. Вибачте, будь ласка. У нас звукар дурачок. Він зараз справиться. Ще один разочок, все. Вибачте, будь ласка. П'ятий трек! А у нас мініатюра. Уявіть собі, ковбой у магазині техніки. Добрий день.
Добрий день.
У вас є флешка на чотири гіга? Міша, Міша, є нормальна музика? Є?
Ти береш і просто вариш, вариш білий рис. І кладеш, і замотуєш капусти лист. І вариш, і вариш, і вариш, поки вони не закиплять. Відчуєш, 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 як пахнуть вони і шкварчать. Голубці, їх люблять діти і малі. Життя віддам за голубці, а ти сметаною поли. Голубці, їх люблять діти і малі. Життя віддам за голубці, і ти сметаною поли. Знаєте, дорогі глядачі, це ми зараз, команда "Мій тато прокурор", граємо у Львівській студентській лізі. А ви згадайте, як все починалось. З вами була команда "Мій тато прокурор". Дякую.